Привіт, малята! Ось і закінчилась чарівна пора осінь, і на її зміну прийшла не менш казкова пора зима. Перший сніжок почав вкривати все навкруги, і земельку, і дерева, і кущики. Все навколо стало білим. Тому сьогодні я вам пропоную намалювати сніжиночки. Візьміть синій аркуш паперу, на якому буде вже намальовані хмаринки, дерево та білий сніжок. І за допомогою тичка і білої гуаші ми будемо з вами малювати біленькі сніжиночки. Вмокаємо тичок у білу гуаш і ставимо наші сніжинки. На гілочках дерев покриваємо пухнасті білесенькі сніжиночки, які падають з хмаринок. Вони вкривають все навколо, неначе білою теплою ковдрою. Прижимаємо тичок до паперу. Ось вийшла така краса. До нових зустрічей, малята!